Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хотів би поговорити про попелисті землі. В відео будуть присутні спойлери гри, тому кому інформація зайва про попелисті землі, вимикайте. І ті, хто хоче більше дізнатися про ці самі землі, то пропоную вам серію відео, в яких я розповім про всі деталі попелистих земель. В першому відео я розповім вам про те, як побудувати новий дракар, як здобути нову руду та як добути новий портал і що для нього треба. А також розповім, як захистити вашу базу від згорання в попелистих землях. Перше, що треба зробити, це взяти королівський панцир після того, як ви вбили королеву. Він знадобиться, щоб побудувати поліпшення для ремісничого столу, а саме це ремісничий прес, що потребує бронзу та чорний мармур. Після побудови ми можемо зробити керамічну пластину, яка нам відкриває щитове ядро та новий дракар. Щоб побудувати дракар, нам потрібно всього 30 таких пластин, інші матеріали вам вже знайомі. Цей дракар не згорить в попелистих землях, так як його корпус покритий пластинами. А в водах попелистих земель вода дуже гаряча, і інші кораблі просто-напросто часом потонуть і розваляться. А тепер давайте подивимося на цього монстра в порівнянні з попередніми кораблями. Сказати, що він великий, нічого не сказати. Давайте порівняємо старий дракар та новий. В розмірі інвентарю в старому це 16 слотів, а в новому 32 слоти. На новому дракарі не можна схопитись за передню частину, як це було на старому, але на ньому 9 пасажирських місць і одне рульове місце. Давайте перевіримо його швидкість. Доволі непогана, але не швидше за старий дракар. Мені здалося навіть повільніший, а в повороти входить взагалі тяжко. Парус на такому велетні, як для мене, зовсім малий. А ще дуже незручно з нього користуватися луком і стріляти в змія чи інших ворогів. Стріляти можна тільки ось в цьому місці або вибиратись на гору, інакше ваші стріли будуть просто потрапляти по кораблю. А також із-за великого розміра буде тяжко заплити в попелисті землі, тому що в попелистих землях ви зустрінете ось такі височезні піки з каменю. Також зачасту в цих водах ви зустрінете змія, якого ви здолаєте, не такий він уже і складний. А ще на вас накинуться стерв'ятники, які спускаються до вас і ви можете їх взагалі вбити чим завгодно. І ще одне головне, не лізьте надовго в воду. Вона тут дуже гаряча і може вас часом зварити. По-друге, нові портали. Дуже гарна річ. На їх створення треба буде роздобути сірокамінь та розплавлене ядро. Око сіролюда ми вже знаємо, де знайти ці матеріали. Звісно, в попелистих землях. Сірокамінь можна знайти в звичайному камінні, цій локації, або в будівлях. В майбутньому, після боротьби з ворогами, у вас цього каменю буде дуже багато. А ось і печера, в якій можуть бути ядра, які нам потрібні. Але відразу скажу, що тут живе дуже сильний моб – Морген, тому раджу вам одягтись в найкращу броню та використати силу кістяника. Також зброя найкраща – це холодник.
так як він наносить шкоду духом і тупу шкоду. І взагалі я вам раджу йти в ці землі тільки з цією силою кістяника. Без неї буде дуже тяжко. Але є і інший шлях здобути ці ядра. Залітаємо швидко, беремо ядра і тікаємо. Всього потрібно два ядра. Зачасту вони тут є. Також вони є і в цитаделях, які ми будемо штурмувати, але нам туди зарано. І саме головне, це те, що цей портал встановлюється за допомогою каменотесні, тому вам знадобиться верстак і каменотесня, звісно. Тому два заліза обов'язково ви повинні привезти з собою. Встановлюємо і читаємо характеристики цього порталу. Потужне джерело енергії дозволяє вам проходити навіть разом із найціннішими предметами. Тобто ми можемо проходити з будь-якими предметами, які раніше нам не дозволяли переміщати через портал. Навіть якщо з другого боку портала в нас звичайний, ви все одно перенесете будь-які матеріали, заборонені раніше. Але щоб це можна було робити в дві сторони, то потрібно два таких. Не можна переміщати воза та тварин. Також в грі є купи різних матеріалів, наприклад, купа попелистої деревини, яка здобувається з дерев, які тут стоять обгорілі. Також сірокамень, який здобути можна, як я вам раніше і говорив. Ще є груда черепів, які не зрозуміло для чого взагалі, та купа кісток. А також частокол, який непогано наносить шкоду, але дуже швидко псується, як і інші. Я особисто всі види частокол ніколи не будую, тому що є дуже багато способів захистити свою базу краще. Раджу подивитися моє відео про захист бази. А ось і одна із споруд – щитовий наснажувач, яка надає гарні ефекти. Це захист вашої ділянки від стріл снарядів та вогняного дощу з неба, що час від часу може зіпсувати вам будівлі з деревини і спалити їх вщент. Також вона надає можливість зменшення спавну мобів біля бази. Що треба для його побудови? Щитове ядро, яке робиться на ремісничому столі, а всі інші інгредієнти ви вже знаєте. Встановлюємо. Ця споруда працює від кісток. Благо кісток в цих землях буде стільки, що вам на декілька поколінь вистачить точно. Ось такий дощ вогняний, про який я вам говорив. А ось так виглядає деревина, яка буде пошкоджена таким дощом чи лавою. Показую наглядно поблизу лави, щоб ви зрозуміли ефект. І якщо ваш портал буде горіти, він почне ось так обуглюватись. Раджу переставити, інакше портал згорить і деревина з часом зникне, бо вона горить. Таран – споруда для руйнування побудов.
Цим тараном ми будемо атакувати цитаделі, але на нього потрібний вогняний метал. Ще є катапульта, але про неї поговоримо в інший раз. Таран заправляється звичайним деревом. Стаємо в нього і йдемо до побудови, яку хочемо зруйнувати, чи то до каменю. Так, тепер камінь добути можна в 100 разів швидше. І споруди розламати також ми можемо набагато швидше. Як здобути вогняний метал? Все дуже просто. На звичайному верстаку потрібно зробити базальтову бомбу, приблизно 10 штук. Всі матеріали не буду називати, бо ви їх і самі здобудете в бою з мобами. Кидаємо в лаву, і з неї вилазить ось така базальтова платформа. Стрибаємо на ці платформи до руди. З деяким часом вони зникають, але нам потрібно добратися до самої руди. Залазимо на саму гору і починаємо добувати перед собою, постійно знижуючись. З часом ця жила почне тонути, буде характерний звук. Тому раджу заздалегідь кинути базальтову бомбу та забратися на платформу. Як ви могли побачити, вона повністю пішла на дно. Але деяка руда не потрапила до нашого карману, тому йдемо і збираємо це все. На сьогодні це все, мої дорогі друзі. До побачення і до наступного відео.